Дівчатка, всім привіт! Ви на моєму каналі по в'язанню. Мене звати Альона, і я дуже хвилююся зараз, тому що я вже обличчям в кадр не знімала дуже-дуже довго і <laughs> сподіваюся, у мене щось путнє вийде, получиться. Значить, я коротко вам скажу, останнє моє відео я вам розповідала, що я мала їхати на виставку, я на виставку так і не поїхала тоді, були причини, мені не було поїхати чим. Вирішили на той час віддати не нашу машину, тому що, ну, знаєте, все одно якось хвилювання були, мало лі що могло трапитися. Того ж дня, в четвер, коли я мала їхати ввечері, ми машину вже купили були, але ще потрібно було її вести на С Т О, перевіряти, подивитися, що з нею, чи все добре, чи не добре. І, ну, якби навіть сісти і поїхати в п'ятницю я не могла. В общем, я на ярмарок так і не з'їздила, тому в мене зараз вдома <laughs> склад іграшок. Якщо комусь щось потрібно, то заглядайте до мене в Інстаграм. Я зараз буду потрішечки фотографувати свої іграшки і виставляти їх туди, і ви зможете їх купити. Можливо, першого червня буде якесь свято до Дня захисту дітей, і я піду до нас в парк, що знову ж таки я вже в це не вірю, тому що мені здається, що щось там має знову таки статися. Тому <clears throat> треба кудись їх збувати, а зараз по іграшкам в мене взагалі немає ніяких замовлень, можливо, тому що я в'яжу постійно одні й ті самі якісь іграшки, мені подобається, <laughs> так мені подобається, або просто немає, як сказати, потреби в цих іграшках, або дуже велика конкуренція. Ну, я не знаю, в чому справа. Якби я десь їздила на ярмарки якісь, то я, можливо, би їх продавала, але я нікуди не їжджу, як ви <laughs> розумієте, да? І ем, ну, дівати поки ніде. Оптового замовлення в мене зараз на даний момент немає, або покупки всіх цих іграшок, які в мене є, так? Буває, в мене моя оптова замовниця купує іграшки, ті, що в мене є, але зараз також, мабуть, немає спросу. В общем, ось такі справи були, це я вам розповіла швиденько те, на чому я закінчила минуле відео, і ем, на ярмарок я так і не поїхала. От. Значить, що я вам сьогодні хочу показати? Я вам покажу буквально декілька малесеньких готових робіт і, дек... і одну велику готову роботу.
А потім я вам покажу процеси і скажу буквально трішечки також по моїх планах, що я буду в'язати. Значить, давайте, мабуть, розпочнемо із цієї великої роботи. Я також не пам'ятаю, здається, я вам її показувала, коли, ну, цей кардиганчик, коли він ще був у мене в роботі. А, я вам його на столі показувала, <laughs> да? Зараз полізла в Катеринині кармани і згадала, що ми той раз щось там знайшли, були якісь <laughs> копійки. В общем, ну, я, здається, казала, що як буде в мене можливість, то <clears throat> я вам його покажу повний зріз. Да? В'язала я в дві ниточки, вже знову таки не пам'ятаю, якими спицями. Якщо буду знову повторювати, я буду повторювати, то буду передивлятися своє старе відео, і там я розповідаю, якими спицями я в'язала. Тому що не запам'ятовую і записувати немає сенсу ніякого, тому що ну, в мене губляться мої записи постійно. Значить, такий кардиган ви вже всі, мабуть, тисячу разів бачили, Катюша Юдіна в'яже. І от мені дуже захотілося, я зв'язала один собі, але його забрала Дашуля на роботу, і я зв'язала ось такий другий, його забрала в мене Катюша, буду в'язати іще собі трішечки пізніше. У мене є там такий колір. Він, знаєте, як в мотках на нього дивишся, він якийсь такий незвичайний, трішки наче і не мій. Але мені здається, що в самому виробі він буде дуже-дуже гарний. Тому буду ще в'язати, але трішки пізніше. Зараз в мене було в'язання набагато менше, ніж за попередні місяці, мабуть, тому що в нас був ремонт, ну, як ви бачите, да, я в новій локації зараз сиджу, і ремонт був цілий місяць, ми тут жили, якраз ось за цими дверима в цій Катерининій кімнаті всі тусувалися, і собака, і ми, і це було, ну, ця кімната прохідна, в якій ми робили ремонт, це було дуже тяжко, і, чесно кажучи, в мене такий якийсь стрес був, і я просто намагалася, <laughs> коли мені було погано, коли я розуміла, що мені кожного вечора потрібно все перетирати, перемивати, тому що везде пилюка летить, я просто лягала і спала <laughs> майже цілий день. Потім на вечір я наче вставала, прокидалась, звичайно ж, мені було Лакусю вигуляти і приготувати щось, і поприбирати, але в мене якось і сил не було. І от на в'язання також, да? Тому в'язання було небагато. Але вже все добре, все вирівнялося, як то кажуть. І е, ну, Вже такої проблеми немає, то що я там не висипаюсь чи ще щось. Знаєте, я розпочала в'язати ось такі ось іще шкарпетки. Я дивлюся Сашу Silver Knit, і вона ж в'яже шкарпетки. Ну як можна не розпочати в'язати шкарпетки після її відео? Я не розумію, якщо хтось дивиться і не в'яже, напишіть мені, <laughs> чи можете ви втриматись, чи ні. Я не, не змогла і зв'язала шкарпетки сорокового розміру. Ну, знаєте, може бути сорок сорок один. Я не підбирала, як бачите, секції. Це для наших захисників на осінь вже я готую. Я буду віддавати ці шкарпетки або в нашу громадську організацію, або своєму зятю. Він вже буде роздавати там, ну, подарує там хлопцям із його, ну, я не знаю, як це <laughs> називається. В общем, ну, побачимо. Можливо, я нав'яжу їх і багатенько, і вистачить і туди, і туди, бо насправді мені хочеться і туди, і туди <laughs> шкарпеток дати. Ну, не знаю, побачимо. Я ще зараз просто дві неділі в мене була підробіт, був підробіток, я працювала, і ще мені в понеділок треба, сьогодні п'ятниця, мені ще в понеділок треба буде вийти, там одну роботу доробити. Ну, тобто, ще плюс до цього, що був, ну, після ремонту я ще ось зараз працюю, скажімо так, тож також було мало времени в'язати, але я сподіваюся, що буде побільше і я ем, нав'яжу шкарпеток. Зараз буду дивитися на годинник, тому що в мене на тринадцяту годину в школі збори, мені треба бігти, я прибігла якби на обід, щоб поїсти і піти на збори. Але я цього робити не буду, тому я приготувала воду, я краще відзнімлю відео, чим поїм, бо я трішки поправилась. <clears throat> Так, і це я вам показала. І ще я хочу вам показати одну роботу останню, яку я... Ні, це не остання, ще в мене є. Я, до речі, їх забула взяти, але я зараз принесу. Я думаю, ви мене почекайте, тому що я не хочу відключатись, потім монтувати це все. Мені легше буде просто витягнути звук в програмі і одним відео все закачати. Значить, мені дуже захотілося пов'язати щось гачком, тому що в мене зараз є спицями один великий процес, і один процес, він також ще не скоро закінчиться, теж, ну, якби гачком. А мені хотілося результату побачити вже готову роботу, тому я вирішила зв'язати ось таку серветочку. Така вона гарна, така симпатична, мені дуже сподобалась. Зв'язала я її, дівчатка, із пряжі, яку мені ще Ларисочка дарувала колись із Дніпра, якщо ви пам'ятаєте, в неї був свій магазин пряжі. І вона мені присилала ниточки, це єгипетський, єгипетська бавовна, сто відсотків тоненька, двісті вісімдесят два, здається, метра на п'ятдесят грамів.
Десь як YarnArt Violet чи YarnArt Violet, як ви його знаєте. Десь ось така ниточка, і я взяла гачок один двадцять п'ять, хоча там написано, здається, на етикетці, що потрібно в'язати гачком один сімдесят п'ять. Ну, це було б дуже-дуже розтягнуто. Ну, як бачите, ось які петельки тут у мене вийшли. Ну, тобто, мені здається, більше гачок сюди не потрібен. І ось така маленька серветка. Я зараз не пам'ятаю, скільки вона в діаметрі, я і міряла її, але чомусь я не запам'ятала цього. Ну, мені, мабуть, не потрібна ця інформація. У нас ще не було цього комода, я думаю, я зв'яжу серветку. Ну, ми його не планували купувати, тому що, ну, треба було ще собирати, як то кажуть. І я подумала, значить, коли я зв'яжу цю серветку, тоді ми і купимо комод. <laughs> Я зв'язала цю серветку, і через день ми його купили, поїхали, да, привезли, самі складали. Це був ще той квест. В общем, ця серветка була зв'язана на мій новенький комод. Ну, не знаю, може, знаєте, кольором потрібно було іншим зв'язати, тому що такого в мене тут ніде немає, але я вирішила, нехай поки що буде. Можливо, потім або комусь подарую, або на кухню віднесу, бо в мене кухонна стінка повністю в голубих відтінках, і якраз жовто буде дуже гарно. Можливо, на мікрохвильову піч покладу, чи ще кудись. Ну, в общем, не знаю, побачимо. І, до речі, тут ще гусь обніму, що я вам показувала. Ось такий у мене зв'язався, він також є в наявності, так що, якщо комусь потрібно, то пишіть в Інстаграм. І, значить, тут він не білий, тут він такого, знаєте, кольору шампань. Не знаю, зараз я на камері бачу, що вам неправильно колір передається. Він такий передається молочний, але він більше жовтуватий йде. Такі ніжки, крильця, мордочка, ну, як вам показати, ось такого розміру. У мене є таких два штуки, так що, якщо комусь потрібно, пишіть, щоб вони в мене також не валялися без діла. Хочеться, щоб вони знайшли також свою сім'ю. Дівчат, ну що вам показати? Давайте все-таки буквально одну секундочку, я зараз перебіжу в свою кімнату і принесу ще деякі манюсінькі роботи. Почекайте, будь ласка. Тільки не ображайтеся, що я так зробила. Я сама не люблю, як люди так блогери роблять, але не хочеться, я ж кажу, лишнє монтувати, то взагалі тоді не захочеться відео е, робити. Дівчат, мені після того, як я зв'язала серветки, дуже-дуже захотілося зв'язати ось такі сніжинки. Вони, ну, якби вже зв'язані, вони вже, да, готові, але іще я не крохмалила їх. Я їх планую покрохмалити, я їх планую розтягнути на булавочки, вирівняти, і ось такий вони матимуть дуже гарний вид. Я знаю вже, як блокувати їх, я дивилася, і оці всі поблокую, всі оці піко, і буде дуже-дуже гарно. І я хочу зв'язати набір, там, наприклад, десять штук, да, коли в мене буде на то настрій, і я потім їх накрохмалю всі разом, як розкладу, заблокую, і потім в мене буде такий набір, і я хочу подарувати своїм подружкам на Новий рік. <laughs> Мабуть, вже замучили їх мої шкарпетки, ну, вони, може, наче і ні, ну, знаєте, подарую краще такі набори їм сніжинок в цьому році, так я вирішила. Ну, тому <laughs> почала готуватися ще, як бачите, в травні місяці, двадцять четверте число сьогодні, двадцять четверте травня. І друга ось така манесенька, це сніжинка із двох рядочків всього. Ну, тут більше рядочків, тут роботи більше. Ну, я не могла вам не показати їх, тому що вони дуже-дуже симпатичні, мені здається. Знаєте, тут навіть можна оцю на розтяжку, так, таку бечовку взяти, чи просто зв'язати із якоїсь білої пряжі повітряні петлі і поцепити, і буде так висіти десь гірляндочка така гарна. Ну, в общем, хто як собі придумає. Ой, ми всього з вами чотирнадцять хвилин в ефірі, але в мене вже <laughs> закінчуються мої роботи. Так, дівчат, <clears throat> одна єдина велик, величезна просто робота, яку я вам покажу, яка займає дуже-дуже багато часу. Я вже в інстаграмі її показувала, я фотографувала її. Ну, зараз покажу. <laughs> Це ковдра. Це ковдра на двохспальню кровать, мабуть, на євро навіть. Ну, може, не на євро, знаєте, якщо на євро, то, мабуть, вона не буде звисати сильно, да? Так, тільки, ну, трішечки закривати края. А якщо на двохспальню, вона буде звисати. Її так не покажеш, але вона, блін, скільки вона десь, мабуть, два сорок, може, в ширину. Може і ні. В общем, я потім, коли дов'яжу, я все переміряю і я вам потім все скажу. В ширину вона, ну, якби скажу, да, і довжину я вам також потім скажу. Дивіться, оцього темного кольору я витратила десять моточків. Далі наступний ось цей колір. Дівчат, я вже не говорю кольори, тому що, ну, якби я вже не пам'ятаю. Ну, оце, здається, сімдесят другий, якщо я не помиляюсь, оцей ось саме. Також десять моточків. Ось цього у мене дев'ятнадцятого номеру, у мене його вісім моточків. Ось я закінчую вже восьмий моток.
Спицями номером три з половиною в'яжу. І, знаєте, Даша говорить: мама, досить, але я розумію, що по ширині воно, я ж кажу, що вийшло широко, як на двушку. А якщо я закінчу зараз, то вона буде закоротка, тобто на кровать вона буде по довжині не, ну, не закривати, не накривати, може навіть там, де подушки, воно буде коротко. Ну, так що <laughs> хай Даша як хоче, але я буду все-таки дов'язувати, тому що робота зроблена дуже велика. Я не хочу, щоб потім, ну, якби, нельзя було накрити постіль, так, цією ковдрою. Тому я дістала ще вісімдесят дев'ятий номер, і так як цього в мене ось вісім моточків було лише, то ось цього я також достала вісім, і я буду дов'язувати ще вісім моточків, може шість, може сім моточків ось цього кольору. Побачимо, я буду в'язати і буду вам показувати. Ну, так ось не покажеш, да? Ну, він просто огроменний, <laughs> здоровецький цей плед, ця ковдрочка. Ну, знаєте, в'язання дуже багато, а розповідь, ну, розказати про нього наче багато і не розкажеш. На таку ковдру в мене є майстер-клас. Але я скажу сразу, дівчатка, що саме на ось цю, яку я зараз в'яжу, то тут я, зараз доведеться монтувати, мабуть, щось полетіло в глаз. Але тут я додавала іще плюс два рапорта. Так що, якщо комусь цікаво буде зв'язати таку ковдру по моєму майстер-класу, то ну, на таку велику треба ще плюс два рапорта. Довелося все-таки трішки вимкнути камеру, але нічого страшного. Ладно, так уже й буде. Значить, дівчатка, покажу вам зараз іще останній свій процес. На даний момент на нього також, в мене, знаєте, йде немало часу. Я, чесно кажучи, як розпочинала його в'язати, я думала, що я його швидше зроблю, але, мабуть, я вже, ну, десь місяць його в'яжу. Так? Я розпочала ще як ремонт, <clears throat> десь там неділі через півтори-дві розпочався, і я розпочала його в'язати. В'яжу із ось такого, ось таких кольорів пряжі, білої і синьої, це, мабуть, п'ятнадцятий номер кольору Alize Cotton Gold. У нас сусіди зверху роблять ремонт. <clears throat> Уже рік. Уже рік. Добре. Із такого поєднання кольорів я інше поєднання була зв'язала, я зараз вам ставлю фотографію, сподіваюсь, не забуду. Але мені не сподобалось. Мені там було занадто яскраво, мені хотілося більш таких приглушених тонів, тому <clears throat> вибір впав на ось такі кольори. Значить, що я в'яжу? Це мотиви. Мотиви в мене гачком.
Ось так вони виглядають. Дівчата, це якийсь треш, тому що я думала, що я їх зв'яжу, потім я їх відпарю з виворітної сторони і потім буду зшивати. І що ви думаєте? Одного разу я їх в'язала, в'язала, сиділа, сиділа, потім думаю, так, треба розпочати їх уже зшивати. Сіла <laughs> і розпочала зшивати ці мотиви. Це взагалі, ну я не знаю, як так вийшло, що в мене просто вилетіло з голови, що їх потрібно відпарити. Ну, в общем, потім я думаю, так, що мені розпускати їх чи що, ну, розшивати. Ну, я, в принципі, гачком їх зшивала, тому просто потягнути ниточку не проблема була, але все-таки на зшивання також, якщо ви в'яжете бабусині квадрати, ну, це бабусині квадрати, але тільки якби із квіточкою, так, ну, як сказати, новіші, не новіші, ну, перероблені, зроблені так. В общем, і я вирішила, що ні, <laughs> я не буду їх розпускати, я потім просто, коли повністю у мене вже буде готовий виріб, я його виверну на виворітну сторону і просто відпарю, та й все. І я вже, дівчатка, достатньо багато зробила, але я, мабуть, не зможу вам показати, ну, якби ось так, да? Ні, зможу, мабуть, трішки ось так, якщо я буду тримати. Значить, в мене вже виходить, що готова ось ця частина. Ну, дивіться, це вже низ, а це вже ось тут у мене будуть, так, не так, низ ось. Іншою стороною. Бо тут уже бока в мене зшиті також. Ось так. Тут ось ще не зшито. Да? Ось тут не зшито. І ось тут оце в мене вже будуть пройми для рукавів. Тобто пройми в мене будуть такі рівні, виходить. Ну, я вам чесно скажу, мене, я хотіла собі, але мене вже Катерина його забирає. Ну, побачимо ще, може на неї буде великий по розміру. І тут вже в мене має бути, ну, друга частинка, так, і ось ці косі, я хочу так, оце одна посередині виходить, що одна полоса, ну, бо тому що в мене із п'яти квадратів передня частина, з п'яти квадратів задня частина. І тут в мене ось так має бути, і тут ось половинки, тут потім ще на плечах. Ну, в общем, коли я вже, звичайно, все дороблю, я вам покажу. Ну, поки що це виглядає просто, ну, майже квадратиком, можна сказати, да? Це дуже-дуже симпатично виглядає. Гачком я в'яжу один сімдесят п'ять. Класні. Ну, лише єдине, що, звичайно, не відпарено, тому так собі ще не дуже гарно виглядає. Ну, я вже, чесно кажучи, не дочекаюсь, тому що е, в мене, наприклад, є там джинси, в мене є шорти джинсові, І я хочу носити цей светрик вже з ними. Якщо вечір, наприклад, холодний, вдень тепло, але ввечері холодно, то можна буде його вже одягати. У мене тут є одна частинка, ось ця коса, я в'яжу поворотними рядочками, але, дівчат, вона, ну, я тут пробувала, так, трішки вона неправильно ще зв'язана. Як бачите, <laughs> зараз покажу вам. Як бачите, немає ось цих шматочків і ще краєчків ось тут, тому останній, останніх два ряда я ще розпустю і дов'яжу правильно. І це якби буде ось так ось тут. Да? Потім горловинка буде обв'язуватися отак, тут і тут, на цій стороні. В общем, горловинка буде іще обв'язуватися, все це, звісно ж, вирівняється. Да. Ось такі мої <laughs> роботи на даний момент. Я буду дов'язувати свою ковдрочку, я буду потихеньку в'язати, дов'язувати квадрати оці білосині. Цю кофточку я, до речі, хочу із рукавчиком, мабуть, повноцінним. Чуть мені так хочеться, щоб рукав був довгий. От. Е, і шкарпетки хочу розпочати, знову ж таки, в'язати. Іноді, коли в мене буде дуже велике бажання, я буду в'язати сніжинки. Іграшки поки взагалі не буду в'язати, в мене і бажання нема, і збувати їх немає куди, да? Як я вже говорила. І ще що в мене в планах. Я обов'язково маю зв'язати для мого зайчика, для мого лакусі светрик. Один або два. Я хочу один такий простий, знаєте, щоб в хаті бігати йому із джинси, із напівбавовни. Він в хаті в нас дуже холодно, <laughs> чесно кажучи, він замерзає, він замерзає вдень і вночі. Я одягаю зараз йому комбінезон прямо, тому що тільки в комбінезоні в нього вушка і носик теплі. Я зараз просто на нього дивлюсь, він там лежить, спить, таке гарне. Такий гарний, ну я не знаю, як таке можна було <laughs> народитися. В общем, я йому хочу це зв'язати светрик, один такий простий, і один светрик із зав'язочками ось тут, да, щоб на вихід можна було одягати йому ввечері на прогулянку. Ось такі справи в мене по в'язанню. І ще єдине, що я вам покажу, так, в мене ці плани є в'язати, але я купила нарешті книжку, яку я вже дуже давно хотіла прочитати. Я, чесно кажучи, трішки жалкую, що я вчора купила її лише одну. Я хотіла купити дві, але ми були з Дашунею і сестрою моєю в Миколаєві, там є магазин на Соборній.
Магазин в підвалі книжковий. І там я хотіла ще купити Сапіенс книжку. Я її аудіо прослухала вже, але я хочу її ще мати в ось такому виді, в печатному, і я хочу її ще раз перечитати, тому що мені дуже-дуже аудіокнига сподобалась. Я просто слухала її запоями, і е, це одна із моїх улюблених блогерів рекомендувала ці книги. Вона дуже розумна жінка, я вважаю, я її дивлюся, мені ну, просто якась насолода її дивитися. В общем, вона рекомендувала, і я, звичайно ж, не втрималася, і нарешті я купила українською мовою книжку Роберта Сапольскі «Біологія поведінки. Причини доброго і поганого в нас». Якщо комусь цікаво, цей автор – це американський нейроендокринолог, професор біології, нейронауки і нейрохірургії в Стенфорді, в Стенфордському університеті, науковий співробітник національних музеїв Кенії. У дві тисячі восьмому році отримав премію Карла Сагана за популяризацію науки. Публікується в Нью-Йорк Таймсі, Wired, щось таке, журнал чи що, потім в журналі Стенфордського університету. Його книжка «Чому зебри не страждають на виразку» стала бестселером та основою документального фільму National Geographic про стрес. Ну, тобто це не просто, знаєте, як хтось там <laughs> сів, написав якусь книжку, ем, мотивацію. Це не мотивація, це якби наукова така, ну, мабуть, наукова, я ще тільки розпочала. Вчора дійшла до двадцять шостої сторінки, прочитала, ну, букви тут маленькі. А книжка, ну, як бачите, ось така. Така вона трішки тут грязна, але вона вже в, книжному, в книжковому магазині, вона вже така і була. В общем, будемо читати, і коли я поїду знову в Миколаїв, я обов'язково куплю «Сапіенс». Ну, ця книжка не дуже дешева, як ви розумієте, і я дуже рада, що в мене вона є, я її читаю, і, знаєте, мені хочеться швиденько побігти на роботу, швиденько збігати на збори, прийти додому і почитати. Навіть більше, ну, да, ще куча справ домашніх всяких, і поприбирати, і перегладити треба, і приготувати вечерю, і лакусю потім на двір вивезти. Ну, і хоча б трішки, щоб вдалося почитати. А от пов'язати, ну, і пов'язати хочеться, не знаю тепер, що робити. <laughs> Що, що й робити.
Не знаю. У мене виходу немає ніякого, просто, мабуть, трішки того, трішки того робити. Ну, побачимо, що буде. Так що, дівчатка, ось такі в мене поки що справи на даний момент. Як бачите, не густо. От, але я дуже-дуже рада, що я вийшла до вас нарешті, що я щось вам показала. Можливо, я вже не буду обіцяти, можливо, будуть якісь влоги за тиждень, так як Саша Silver Knit знімає. Вона, вони невеличкі, але дуже, ну, знаєте, так цікаві, да? Там вона не показує, я от один рядочок пров'язала і ось вам дивіться. Ні, вона в'яже одну пару шкарпеток, другу пару, там то іграшку якусь в'яже, то светрик, то футболочку показує. Ну, тобто в неї так багатенько. Я вважаю, що нормально вона в'яже, але е, відео короткі, саме факти якісь, так, розповідає, показує, розповідає якийсь факт, нічого лишнього, <laughs> так як я, да, не сьогодні <laughs> наговорила вам. Так що такі справи. Дякую, дівчатка, вам за перегляд. Дякую, що ви чекаєте, дякую, що запитуєте. І люблю вас усіх, цілую. І зустрінемося з вами, сподіваюся, вже дуже-дуже скоро. Так що бувайте, до скорої зустрічі!